Вітаю на каналі Мій квітник. Мене звати Наталія. Більше 2 місяців на моєму каналі виходили короткі відео. Теплі березневі дні і крайні ночі без морозу, а особливо короткочасний дощ, який пройшов нещодавно, спонукали сад прокидатися. І я хочу поділитися з вами тим, як виглядає мій садок після цього весняного пробудження. Зима цьогоріч була сухою і малосніжною. Лише одного разу за всю зиму сніг вкрив землю таким незначним покровом, і тоді сад виглядав ось так. Поки в саду лежав сніг, роботи, звичайно ж, певні тривали. На розпродажу у магазині Флоріум я придбала цибулини фритілярії персика. Оскільки минулого року я вже мала негативний досвід висаджування цієї рослини в контейнери, але вони зимували у мене на вулиці, тому, напевне, фритілярія просто зігнила цибулина. Цього року я теж висадила її в контейнери, але вони зимували в холодному приміщенні. І ось, як бачите, вони, дві цибулини, дуже навіть гарно проклюнулися. Одночасно з фритілярією я придбала цибулини аліуму і нарцисів. Їх я вже висадила у відкритий ґрунт. Не знаю, поки дивилася, не бачу, ще не проклюнулися. Сподіваюся, що вижили. Також я висаджувала в контейнери нарциси, тюльпани, багато мускарі, гіацинти. І ось деякі вже з них дуже гарно квітують. Я, як і багато садівників, хвилювалася про те, як перезимують мої троянди і інші багаторічні рослини. Але, як показали останні дні, троянди виглядають зовсім непогано. Деякі кущі, правда, довелося обрізати дуже низько, оскільки вони були поражені шкідником. Але в основному ось так троянди виглядають.
Сподіваюся, що не буде більше сильних морозів і вони будуть радувати своїм цвітінням. Хочу сказати, що я свої троянди лише нагортала землею. Вкривала я молоді троянди, першорічки, які висаджені восени, також карликові кущі трояндочок і плетисті троянди. Відсутність вологи в ґрунті, снігового покрову і плюс на додачу ще морози, які прийшли в кінці лютого, звичайно, що завдали значної шкоди багаторічним рослинам. Ось так зараз виглядають примули, гейхери, чебрець, армерія. Нелегко довелося б рослинам в таких важких погодних умовах. Навіть я хвилююсь, що деякі з них загинули. Попри все, з першими променями теплого сонечка сад почав прокидатися. Я люблю ці перші весняні дні в саду. Люблю чепурити свій сад, обрізати дерева, кущі, спостерігати за першими весняними квітами. Березень пахне весною. Чи весна пахне березнем? Хто його знає? Приходить тихо, десь під кінець лютого, непомітно, крадучись та ковзаючи благенькими черевиками по останніх льодах, що поховалися в затінку старої веранди. Мовчки зачиняє риплячу браму тітки зими на вигнутий дугою заіржавілий антикварний гачок. Тупцяє, хукаючи на замерзлі пальці, намагаючись зігрітися в сірості сонного ранку. Невпевнено дістає з-за пазухи жменю малих пролісків. Отих перших, самих перших, таких тендітно звабливих, що аж сонце млосно потягується, ховаючи босі ноги під фіалкову ковдру.
Березень мостить ті квіти під ганком, там, де мама садила. Він знає, всі чекають того дійства, отих маленьких бляклих прибульців, і нарцисів, і шафранів, і крокусів, і тюльпанів, і першоцвітів, і тих синіх дрібних квіточок, схожих на стійких олов'яних солдатиків з кучерявими кокардами. Тому має всякого краму в широкій полотняній торбі з ременем через плече. Сипне того багатства по всіх кутках, хіба йому шкода. І, притомившись, сяде на дерев'яні сходи старої веранди, сьорбне чаю з маленького блакитного кухлика, бо, як завжди, лишаю чай на бильці тих сходів. І вдоволено усміхнеться. Стрічайте, березень прийшов. Без укриття зимували і мої рододендрони. У мене їх поки що два кущі, один з них виглядає непогано, інший трошечки листя таке буре, але я бачу, що він живий. І ще я придбала собі новий кущик, рододендрон Нова Зембла, поки він чекає часу, коли буде висаджений у відкритий ґрунт. А в саду відбуваються швидкі зміни. Розквітають чимерники, листя яких теж померзло і здавалося, що вони вже загинули. А ні, живі і навіть дуже гарно цвітуть. Це мій лісовий куточок. Він вже прокинувся. Тут і чимерники, і підсніжники.
Трояндова алея теж непогано перезимувала. П'єр де Ронсар має трошки пошкоджені пагони, але, сподіваюсь, з ним все буде гаразд. І моя рогоза. Я дуже хотіла цей кущ. Брунючки є. Живі. Носики тюльпанів весело повитикалися з землі, і вони у мене цьогоріч то тут, то там по всьому саду. Мені дуже хочеться, щоб мій сад був заквітчений цими красивими квітами різних видів і сортів. Кущ ґрунтопокривної троянди виглядає дуже добре. Напевно, найкраще з усіх кущів моїх троянд. Такими охайними стали кущі смородини після садової перукарні. Щодня в саду розцвітають все нові квіти. Підсніжники, білоцвіт, примули. Так, вони постраждали від морозу, але цвітуть і радують мене. Крокуси, їх стало набагато більше вже в моєму садку, і це мене дуже тішить. І, звичайно, порадувала гепатика, яка, незважаючи на такі складні погодні умови, пережила їх і навіть порадувала кількома квіточками. Скромно, але я сподіваюся, все ще попереду. На цьому я прощаюся. Бажаю усім сили, витримки і міцної віри.